Сьогодні у нас чотирьохкілограмова посилка з одного дуже відомого китайського сайту, і майже все тут це літній одяг. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у мене в гостях просто нарешті моя мамулечка! Красотулечка! Моя мамочка, і ми будемо робити розпаковку Temu, тому що ми замовили літній одяг вдвох і будемо дивитись, щось тут є мамусіна, щось тут є моє, мого більше, якщо що. Також тут сьогодні буде ще одяг для тренувань. Мені дуже цікаво було спробувати костюми. Ми вставимо всі фотки з примірками, посилання, мій телеграм-канал, де будуть всі-всі-всі позиції, або, можливо, я просто в описі зроблю. Коротше, подивимося, як мені буде зручно. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Взагалі я тут не роблю розпаковок, мої відео про мотивацію, але ну, мотивація <laughs> сьогодні приодеться. Коротше, гарно вдягнутися і гарно виглядати.
Починаємо.
Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати, що насправді найкраща інвестиція грошей – це, звичайно, у благодійність. Я не забуваю донатити, я не забуваю говорити про збір для Максима, бо Максим та його батьки збирають два і дев'ять мільйонів гривень на дорогостоящий укол від м'язової дистрофії Дюшена. Давайте разом допоможемо Максиму. Я про це говорила вже на протязі всьо, всіх турботливих сімдесят п'ять. Заходьте, донатьте. Тут буде в описі під цим відео буде посилання на велике інтерв'ю з мамою Максима. Там вона розповідає всі деталі, що за діагноз, чому така сума. Обов'язково відкривайте своє серце для ще більшої кількості людей. Я вас люблю. Коротше, прийшла нам ця посилка, мабуть, за тиждень ми постійно відслідковували її. Якщо чесно, я дивилась, ви дивились е, відео Стасі, якщо я правильно назвала. Дуже прикольно про Temu, про те, що Temu це взагалі повний red flag. Ми замовляємо з Temu реально не часто. Я знаю, що є люди прям, знаєте, в залежності такі. Ми стараємося все ж таки замовляти не часто, але просто, ну, не часто, чотири кілограми, господа. Ну, нічого страшного, побачимо, що там є. Чому я взагалі була мотивована замовляти з Temu? Тому що багато позицій я не можу знайти просто в офлайн-магазинах. Вони, а з Temu все-таки, типу, прикольно, якось вони класно підлаштовують саме твою стрічку під твій стиль і під речі, які тобі потрібні. Тому, звісно, це коварно, так, це коварно. Але, тим не менш, ну не можу я знайти такі речі, ну, крім деяких позицій, там вже просто вже полетіло. Я не можу знайти просто на звичайних сайтах, або мені треба прям з багатьох сайтів замовляти, щоб отримати все це. За цю всю посилку просто вгадайте, скільки ми заплатили, пишіть в коментарях. В кінці відео я скажу, скільки це коштувало усе разом. Я, звісно, в шокі. Це, мабуть, моя найбільша посилка за, вообще, за всю мою історію <laughs> замовляння посилок з Китаю.
Так. Посилки посилкам. Це пізніше.
А, рожева.
Ти знаєш? Що рожева? Покажи, що це.
Скакалка.
А, це скака. Ого, яка вона рожева. Короче, також я забула, що я із такого фітнес замовила собі таку легесеньку, тонесеньку скакалку рожеву. У мене є скакалка чоловіка, але мені здається, що вона мені не підходить по довжині. Коротше, хоча по факту вони ідентичні. Захотілося дівочого. Дуже гарна така приваблива скакалочка. тридцять гривень щось таке коштувало. М? Скарб. Йдемо далі.
Наступне твоє.
Наступний це чехольчик. Це, отут пишет своего, і воно пише шарудіння. <laughs> Це не... Так, мама вже намагається просто добратись до свого. Я замовила класику. Класику китайських магазинів — це чохол на телефон. Дуже він, до речі, приємний. Тобі подобається? Він наче...
Незвичний, я думала, буде д- інший. Да, класний.
Він виглядав як пробковий, да? А тут як замша насправді.
Угу.
Подобається?
Да, подобається.
Мама собі теж замовила чехол. Зараз будемо дивитися. Так, давай, розпаковуй, що тут ще ти бачиш. Оце, я не... Оце дещо дуже цікаво, це я пізніше вам розкажу, про що це. Це окрема історія.
Шорти твої.
<gasps>
Леопардові.
Мої леопардові шорти. От, о, прикольно, вони такі тоненькі. Ось такі леопардові шорти я замовила.
Угу.
Дуже вони стильно виглядають.
Тоненькі, класні.
І такий тоненький джинс, дуже літній, і він навіть такий, як стрейчевий джинс. Знаєте, як раніше були лосіни джинсові, от він, воно схожого матеріалу. Ну, до речі, я думала, що вони будуть більші, тому що це L. Да? Як ти думаєш? Класні?
Ну, мірять треба, да, так, візуально класно.
Да, вся примірка буде тут, збоку. Діставай далі.
Капці! Ой, які вони прикольні.
Да? Я знала, що вони будуть класні. Я також замовила капці. Я дуже рідко замовляю взуття взагалі онлайн, тільки якщо я знаю. Але такі літні капці, ну я подумала, щоб не замовити. Вони коштували щось взагалі небагато. І при цьому які прикольні. Так, поки всі покупочки, ідемо дуже добре, дуже добре. Нарешті щось для мами. <laughs> Ну що тобі?
Класний.
Тобі подобається?
Дуже.
А чому він такий? А, о, так він прям такий.
Да.
Він як металевий всередині, з металевою пластиною, всередині оце не гнучке.
Да, да. Жорстко.
Гнучке тільки на краєшках, щоб можна було його гарно вставляти. Мама собі замовила чехольчик на iPhone зі стічем.
Я обожнюю Стіча.
Це ж, ти жертва маркетингу?
Ні.
<laughs> Ні.
Я жертва Стіча.
Ти, коротше, мама фанатка.
Ми тут ближче покажемо.
Вау!
Дуже гарно. Тобі подобається?
Дуже.
Давай наступне щось теж для тебе. Ось я вже бачу просто теж для мами. Коротше, на, розпаковуй. Це теж для тебе.
Костюм.
Да. Ми замовили мамі костюм. Льняний?
Ні.
Ні. А що це за костюм? Розкажи ти.
Е, штані і без карманів, і жилетка. Надо, треба міряти.
Мені дуже подобається цей колір. Ми зараз тут вставимо мамину примірочку. Просто напишіть красиві компліменти. Так, давайте. Запишіть бігом красиві компліменти. Це теж твоє?
Ні, це твоя хустинка.
Це моє. О, до речі, оце те, що дуже часто можна зараз зустріти в звичайних магазинах. Але от саме такого прикольного я не бачила. Я думаю, що це не дуже гарної якості. Це хустинка. Якщо ви дивились мій шопінг-влог, то ви бачили, що їх зараз реально... Боже, ну вона дуже красива. Забираю свої слова, вона реально дуже красива. Зараз це стає так модно, мені дуже подобаються хустинки, і мені хотілося от саме у такому стилі. Це як називається? Огірок принт.
М, Наче так.
Наче так. Коротше, скрізь її можна і тут на поясок, і на голову, і взагалі, вона як під шовк зроблена.
Е, зараз навіть м, замість пояса використовують на джинси, зав'язують.
Як це називається? Да-да-да, мені теж подобається. Да-да-да. От я якраз собі чорні джинси. Шпиксі. Чорні джинси звичайні купила, і можна так, ну, тільки не з цією майкою, мабуть. Коротше, дуже красива і дуже така пщу, літня. Кайф. Оце сетік. Не помічаєте, який гарний? Я почала впиратися просто по коричневому, ну, всьому.
Наступне. М, Це моє.
Це твоє? А, давай, давай, розпаковуй.
Це моє. Зіп-пакетик. І це сет з двох футболок.
Сет з двох футболок, да, таких базових.
Малюнок ой-ой-ой.
Що, що, що? Що?
Розмір М, але якісь великі.
Ну, вона і повинна, я думаю, бути така вільна трошечки.
Оверсайз, да. Це навіть на бабусю налізе.
Тоненька. Тоненька на літо. Що?
Да, на бабусю налізе.
А, до речі, може одна бабусі. Бабуся нас дивиться, бабуся, привіт! Дивись, кого я покликала. <laughs> Бабуся буде рада побачити маму в моїх відео. Так, я вже бачу, але він просто лежить на мене дивиться, це купальник. Я думаю, що замовляти купальники з китайських сайтів — це просто база. Дивіться, який він прикольний. Такий в стилі боха. Зараз теж, до речі, я дивилась про стиль, і стиль боха дуже-дуже популярний. І ось такий тут верх, звичайно. Мені подобається комбінація кольорів, як воно виглядає. Знову ж таки, около таке коричневе щось. Симпатично. Далі.
Це твоє. А, ні, це моє. Замовила собі, коротше, таку сіреньку суконьку. Дивись, який матеріал дивний. Що це за матеріал?
Не знаю, трикотаж якийсь.
Трикотаж? Коротше, отаку суконьку, ну, вдома ходить. Вона, звісно, дуже привабливо виглядає. Very sexy. Я думаю, що це для дома, але вона така, ну, коротше, базова, легка, типу вискочить в магазин. Дуже мені подобається. У мене було щось схоже раніше, і я прям реально обожнюю такі. І вона приємна. Я думаю, вона буде трошки холодіть даже. Не спека, не спека, кайф, кайф. <laughs> Трошки відходимо від коричневого. Так, ідемо далі. О! Знову ж таки, стиль, ой. Стиль боха, стиль те, що зараз якраз модно, красиво, отака літній, літній топ.
Прозора така.
Да, ну він прям сильно прозорий. Прозорий навіть на грудях. Ну, треба міряти. Мені він так, я його так чекала, також під ці чорні шорти, я думаю, буде прикольно. Ну, зараз ми вставимо тут всі наші примірочки. Ну що?
Вони як мехові.
<gasps> Ого! Реально, а чого вони такі теплі? Майки, просто майки на начосики, як це сказати, на фліс, на фліски. <laughs> Такі теплі.
Я не бачила, що вони должны, повинні бути отут собрані на боках.
Я теж не бачила, що вони з, з, з зборочкою.
Я не бачила цього.
Ну, подивитись тут. Тут це сет із трьох майок. Сіра, зелена і рожева. На дотик вони, як знаєте, як, я не знаю, як метелик пухкий. Такі вони прям дуже пухкі.
Дивні, дивні.
Да, незвично. Ну, утепленочка. Утепленочка.
І резинки по боках.
І резинки, да, я не бачила теж, що там будуть резинки. Ти задоволена резинками?
Не знаю.
Під питанням, да?
Треба мені, да. Неочікувано.
Треба міряти.
Вообще ожидання і реальність, ну, різниця є. Це теж моє.
Розпаковуй.
Оце єдине, що співпало з картинкою.
Чому?
Ну, поки очікування, реальність, оце саме те, що я очікувала. Все інше ні. Е, ну, тому що не таке, як я уявляла собі тканина за якістю, не такий колір, е, не така текстура, не такий фасон навіть.
Чому? А у тебе що, були завищені очікування, чи це не збігається?
Ну, я не знаю, як завищений.
Сейчас, мам, секунда.
Зовсім не таке я очікувала. Я не знаю, це добре чи погано, але, ну,
Вона пластикова.
так,
А ти очікувала?
металеву.
Ти впевнена, що це пластик?
Ну, мені здається, це пластик. А, ні, ну ладно, це метал. Ні, це метал. <laughs> Здалося, що це пластик, вибачте. Мама би засмутила ще через це.
Ну, матове золото, да.
Матове золото. Ну, симпатичне.
Ну, подивимося, да.
Звичайно. Це, до речі, продається в Бершки, в Пулембірі скрізь. А це я ніде не бачила взагалі, щоб десь продавалось. Це така маленька штучка, яка кладеться в сумку. І взагалі вона для того, щоб отак повісити сумку, да, в кафе на стіл.
Кафе.
Ну, або, в принципі, на стіл. Дуже красиво тут намальована така бджілка. Сподобалось. Копійки коштує, але вона така естетика. Ще й сумочка буде висіти. Мама, що ти засмучена?
Ну, хоч плаття по кольору таке, як я очікувала.
По кольору. А ти думала, що така буде тканина? Тканина така цупка, трошки неприємна, не м'яка. Цупка.
Ну, подивимось.
Ну, і воно не просвіщається майже.
Ну, майже ні.
Майже ні.
Подивимось, треба міряти.
Тут будуть всі примірки, напишіть, як вам примірочка. Так. <laughs> Мої шорти. Я замовила сет із таких двох, двох домашніх шортів. Вони схожі на сімейні труси. Мені так подобається ця естетика, коли жінки в таких шортах. Я зараз реально більше за все ходжу саме в шортах вдома. Дуже вони прикольні, звичайно, це хлопок. Мама <laughs> як дегустатор головний.
Схоже, да.
Да, це схоже на хлопок, звичайний. Дуже кайф. Дуже кайф, мені таке подобається. У мене от ровним счетом дуже схожі на оці червоні. Я купляла їх в Сінсеї, а тут сет із двох. Прям вау. Так, ідемо далі. Що це? Я не знаю, що це. Ага. Що це?
Мабуть, топ.
А, це такий сетік топ і спідниця. <laughs> Дуже сексі. Я, якщо чесно, думала в цьому або це буде фотка для моря, або я буду ходити в цьому по дому. Ну, я ще подумаю, прям very sexy, воно ще трошечки просвічується. Дуже красиві, мені тут сподобались е, рукавчики. Але, якщо чесно, я думала, що це буде інша тканина. Тканина якась не дуже приємна. Теж така цупка, не зовсім. Але, до речі, от гарні шви. Треба подивитись на шви. Тут е, з шортів стирчать нитки жорстко.
Ну, тут теж.
Де?
Ну,
І тут теж стирчать нитки.
ну,
Топ, до речі, не стирчить, але я не знаю, як посадка буде. От цієї сукні, та ні, теж, ну, якість, я не скажу, що прям, ну, зрозуміло. Це китайські сервіси, вони, вони такі безпощадні, але для фоточки, я думаю, це буде гарно, якщо воно гарно сяде. У нас тут залишається Спортивні костюми. Те, що я дуже сильно чекала, вони коштують достатньо бюджетно. <laughs> Тут є зборочка на жопі. Мені так з цього смішно, що зараз чомусь дуже популярно стало підкреслювати свої такі достоїнства. Ну, тим не менше, я замовила такий самий. Коротше, щас, е, ось так він виглядає. Я хочу сказати, що, от, до речі, отут нитки не стирчать. Достатньо гарно, так все прошитий. Він з такої тягнучогося матеріалу, мені здається, в ньому буде комфортно займатися. Тут є чашечки. Розмір у мене це L. Написано, що це дев'яносто відсотків полімейт і десять відсотків еластан. Сподіваюся, що буду в ньому класно займатися, бо у мене ті лосіни, я вже їх за челендж турботливі сімдесят п'ять, коли я сімдесят п'ять днів поспіль виставляла відео, звісно, вже затаскала, і мені <laughs> навіть трошки неловко, що вони майже в кожному відео. Так. І отакий другий костюм червоного кольору. А, о, бачите, я замовляла червоного, але насправді він такий більше малиновий. От у мене топ червоний, а ви можете побачити, що костюм малиновий все ж таки більше. І, до речі, від жодного одягу немає якогось неприємного запаху або щось таке. Ти відчуваєш щось?
Ні, нема.
Реально, дивись. Тут теж зборочка на попі, естественно, але тут тонкі бретельки, також є чашечки. Ну, коротше, цікаво. Сподіваюся, що він не буде просвіщатися.
М, Тканина. Ну, прикольна тканина така.
Да, тканина е, ідентична, що і в попередньому.
Рубчик.
Ну, дуже похо-, схожа, навіть ця трошки м'якіша. Дуже гарно тягнеться. Да? Все, і останній топік. Останній топічок. О, який він м'який. О, він з такої тканини, як у мами.
Да, да.
Він з такої тканини, як у мами Майки. Коротше, теж така базова, тонесенька, вона реально дуже-дуже тонка, можна сказати, на літній вечір. Маєчка. І так, і переходимо до того, що було саме перше. Зараз я вам покажу і розкажу. Два у нас таких пакуночка, і це розпаковуй другий. Вау! І це перуки. Одна така блонд і інша. Боже, як гарно! Боже, як це гарно! <gasps> Це дуже гарно, як це красиво. Офігеть, боже, оце вообще. Ну, мені таке личить, мені таке личить. Червоний оцей. До речі, у мене вже був блондиністий парик, я його також замовляла з китайського сайту. Він непоганий. Цей, до речі, теж непоганий. Але червоний мене вообще просто заворажує. Він так... А, тут бачиш, на такі сіточки,
Угу.
на резиночки.
Це буде перука, попе... <laughs> Ну, я так зараз одіну, номінально. Взагалі, це перука піде, звичайно, на мій другий ютуб канал про красу. Підписуйтесь, Юся Красотуся. А також в наступному місяці у мене день народження. І ви спитаєте, а на що дві перуки? Я хочу влаштувати день народження в стилі Брітні Спірс. Вообще, це просто моя мрія, капець. І тому мені треба була така довга білявочна, білявочна перука. Блондиніста така гарна. Коротше, буде влог обов'язково із підготовки, із самого дня народження. Я сподіваюся, що у мене реально все-все-все вийде. <laughs> Пишіть, як вам така ідея, чи чекаєте, бо це чумово. Оце просто Брітні Спірс, а це Брітні Спірс з кліпа Womanizer. Ілі Toxic, наприклад. Ось так це привабливо, гарно виглядає. А, тут ще є і сіточка в комплекті. Ой, дуже приємно для свого волосся. Я, коротше, окремо буде відео про перуку, я думаю, на моєму другому каналі. І я реально, боже, це вообще скарбезний. Скарбезно. Що ти хочеш сказати?
Не знаю.
Треба міряти, ти поки не визна.
Треба все міряти, да. Ну, я свою оскому збила. Не знаю.
Що це значить?
Ну, я не, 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 ну, завтра не буду з TEMU щось заказувати.
Що у тебе була за оскома? А.
Мені вистачило. Не знаю, подивимось.
Раз на рік, коротше, можна.
Так, я не думаю, що це буде в нашій постійній практиці.
Рутині. Ну да, ми взагалі не за таке. Але, тим не менш, іноді, іноді можна. Так, і забула сказати, що весь цей здоровезний пакет нам коштував приблизно вісім тисяч гривень. Отут буде усі чеки. Я вам бажаю покупок у насолоді, ставте вподобайку, <laughs> пишіть коментарі, що вам сподобалось найбільше, чого ви чекаєте, можливо, що вам подобається замовляти з Temu. Це також цікаво, бо там просто кладязь всього різного цікавого, незвичного. Обіймаю, дякую, що додивились це відео аж до самого кінця.
Всім пока!
Будь ласка, вмовте маму, щоб вона частіше знімалась в моїх відео. Напишіть дуже гарні коментарі, щоб вона, щоб її порадувати, бо вона дуже стіснялась, а ще вона більше не хоче зніматися. А я хочу, щоб вона знімалась частіше. Напишіть, що ви всіх моїх знайомих.
Це шантаж.
<laughs> Що ви всіх моїх знайомих кличете.